Напередодні Дня всіх закоханих в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Миколи Островського відбулася урочиста презентація арт-проекту серії виставок сучасного мистецтва творчої талановитої молоді Коростеня та Коростенського району під назвою «З любов'ю в серці до краю мого». Арт-проект було здійснено за ініціативи громадської організації «Древляни 21 століття» та за підтримки молодіжної міської ради, виконавчого комітету Коростенської міської ради і міського голови Володимира Москаленка. І саме Володимир Васильович першим привітав ініціаторів цього заходу, його учасників і численних глядачів.
Шановні друзі, я хотів би усіх привітати з такою непересічною подією, яка якраз зараз розпочинається в цьому уютному читальному залі. Я думаю, що наша древлянська коростенська земля має достатньо багато талантів. Ми повинні створити можливості показати себе, нашу землю, наших людей, наші звичаї, нашу роботу взагалі, нашу культурну, інтелектуальну таку діяльність. І ми повинні пишатися тим, що ми сьогодні живемо і продовжуємо традиції, які закладені багато-багато тисяч років тому назад. Тому я щиро вдячний ініціаторам проведення цієї постійно діючої виставки. Я думаю, що це буде добрий початок. А взагалі, я думаю, що ми представимо тут багато чого цікавого. І не тільки скажемо те, що відображає наше місто, нашу історію, нашу загальну культуру, наші таланти, які сьогодні є. А будемо і запрошувати людей із-за меж нашого міста. Ми, зокрема, так давно приймали участь в журналістському клубі в Житомирі. І до мене підійшов голова спілки художників нашої Житомирської області, який говорить, що ми дуже любимо місто Коростень. Ми хочемо теж якось виставитись, щоб побачили і в місті Коростені. Ну і я погодився, що ми проведемо виставку художників, які працюють на теренах Житомирської області. І думаю, не тільки це повинно відображати загальну нашу культуру, а все, чим ми пишаємося, все, що ми любимо. Тому я щиро вдячний тим, хто організував, тим, хто присутній тут, тим, хто не байдужий до такого цікавого життя нашого міста. Я думаю, що все залежить від нас. Громада нашого міста відрізняється своєю креативністю, активністю, цікавістю в всіх справах. І оце якраз підтверджує виставку, яку ми сьогодні започаткували. Тому вам всім успіхів, гарній, цікавій справі.
Виставки творчих робіт молодих коростенців недаремно було вирішено проводити в читальному залі Центральної бібліотеки імені Островського, адже вся робота міської бібліотечної системи спрямована на те, щоб допомогти користувачам розкрити і реалізувати свої таланти і здібності.
Це особливо підкреслила директор ЦБС Галина Боцман.
Творчий потенціал нашого міста ми прагнемо розкривати, проводячи різної форми заходи. Творчі вечори, презентації, чи це зустрічі, виставки, перегляди. Оце все ми робимо для своїх користувачів. Ви знаєте, що кожна людина має свій творчий потенціал, але не завжди його може вона сама проявити. І завдяки тому, що ми організовуємо виставки книг, людина може наштовхнутися на думку, знайти якусь певну ідею, доторкнутися до чужої творчості. Домовившись про організацію виставок в нашій бібліотеці, організатори довірили нам також прийняти участь в цьому арт-проєкті. І тому я в першу чергу хочу подякувати таким талановитим людям, які живуть поряд з нами, які творять в добрий час вам і такому прекрасному арт-проєкту, в добрий час його організаторам успіхів, нашим авторам, а відвідувачам насолоди.
Роботи фотоаматора Василя Сергієнка вражали своєю довершеністю і особливим поглядом на наш улюблений парк Островського, а надихнула його на створення фотошедеврів – любов.
Я признаюсь в любви нашему краю, я сам позитивный человек, люблю запечатлевать интересные вещи. Одно из моих хобби – это фотографирование. Решил прогуляться ночью по нашему ночному парку и увидел, что фотографии очень-очень красиво получаются, сказочные. Чтобы я не фотографировал наш парк, самое красивое место в нашем городе. И особая благодарность, кто участвовал в строительстве, модернизации. Без них бы, конечно, не получилось бы такой красоты. Я подметил такую интересную вещь, что выставлены работы парка Островского в библиотеке Островского. Это пускай напоминает нашему подрастающему поколению, что социальные сети – это хорошо, компьютерные игры хорошо, рефераты тоже хорошо скачивать с интернета, распечатывать, но все же лучше прийти в библиотеку по старинке, как мы в свои года. Всем желаю творить красивые вещи, участвовать в подобных проектах. Всего хорошего.
Хобі керівниці гуртка «Мукосолька» Ольги Білошицької – виготовлення найрізноманітніших виробів – іграшок, панно, статуеток із солоного тіста.
Я представляю свою работу и работу своих групп, которая называется «Мукосолька». Название говорит само за себя – мука и соль. Испокон веков мука и соль было одним из самых ценных достояний человека. Когда-то это были религиозные подношения богам. Теперь мы используем этот материал для своей души. Хочу вам сказать, не бойтесь творить, в каждом из вас горит искорка творчества. Когда ко мне приходят люди разного возраста и говорят, ну как же можно это все сделать? Я говорю, просто руками. Если вы хотите что-то сделать, и вам это хочется сделать так, что вы не можете дышать, значит, у вас всегда все получится.
Ще одне хобі Ольги – розпис по пляшках. І повірте, ці декоровані скляні ємкості можуть з успіхом замінити в домашньому інтер'єрі традиційні вази для квітів. Численні глядачі із захопленням роздивлялися експонати, обмінювалися думками, а ми попросили міського голову Володимира Москаленка поділитися своїми враженнями від побаченого.
Виставка дуже цікава, зйомки нічні, дуже оригінальні, дуже цікаві. Там І фільми побачили про наше зимнє місто, дуже-дуже так оригінально. І ці вироби, які з муки і солі зроблені, навіть не міг подумати, що таке можна зробити. Я думаю, що з легкої руки нашої молоді ми розпочали оцей рух. Більш того, я думаю, що ми будемо презентувати цікаві книги, які наші коростенці написали. Не останню роль грає, як ми себе показуємо за межами нашого міста. Слава Богу, що зараз є можливості інтернету. Ми рекламуємо по-доброму себе. От навіть до мене поступають і в інтернеті. У вас просто чудове місто. Як таке могло статися, що ми його мало знали або менше знали? І ми повинні цим пишатися і передавати це нашій молоді. От наша молодь, починаючи з школярів, вони саме креативні. Вони патріоти нашого міста, і вони пишаються тим, що вони тут народилися, що вони тут навчаються, що вони будуть працювати тут. Все починається любов до рідного міста, до його розвитку, до його традицій, культури нашої національної, української, древлянської. Тому отакі заходи повинні бути. Вони нас об'єднують, вони нас роблять краще, вони нас заставляють любити своє місто, любити людей, які в ньому проживають.
Арт - проект буде тривати до 25 травня, і кожні 2 тижні виставки будуть змінюватись. Тож не втратьте шанс познайомитись із творчими здобутками талановитих молодих земляків.